Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде сий, і вся ісполняй, сокровище блажезне подателю, прийди і вселися в не, і очисти ми всякий скверний, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи, от смерті ізбавляючи, ісціли рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Надію, Теодозію, Віталія, Ярину, Мар'яну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Дмитрія, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Ольгу, Дмитрія, Андрія, Романа, Володимира, Людмилу, Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Ігоря, Вікторію, Ірину, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Олега, Ігоря, Мирославу, Олександру, Наталію, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, отця Стефана, Дар'ю, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Зоряну, Романа, Мар'яну, Вікторію, Ніколь, Романну, Мар'яну, Орисю, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Дмитрія, Мар'я, Юлію, Наз-, Назара, Оксану, Ірину, Наталію, воїна Назара, воїна Ярослава, воїна Андрія, Галину, Теодозію, Яну, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, отця Стефана, Віталія, Іванну, Тараса, Марту, Давида, Христину, Галину, Андрія, Ірину, Олену, Ілью, Антона, Володимира, е, е, Ігоря, е, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Галину, Юрія, Наталію, Лесю, Ярослава, Ольгу, Ольгу, Мар'яну, Ангеліну, Амалію, Михайла, отця Стефана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, воїна Дмитра, Володимира, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Ярославу, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, е, Андрія, Ірину, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, Анастасію, Марію, Ігоря, Юрія, Марію, Мар'яну, Тараса, Ольгу, Андрія, Ілью, Тетяну, Юрія, Ігоря, отця Стефана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Юлію, Лідію, Нелю, Тараса, Павла, Сергія, Олександра, Олексія, Галину, Зоряну, Оксану, Івана, Марію, Ніну, Ірину, Діану, Ульяну, Ігоря, Михайла, Любо, Ігоря, Анну, Володимира, Володимира, Марію, Стефанію, Іванну, Любо, Анну, Діану, Ірину, Вероніку, Тетяну, отця Стефана, Анну, Ярославу, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Миколая, Віталія, Марію, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Володимира, Олега, Ірину і рабів Божих, Тараса, Наталію, Ірину, Павла, Дар'ю, Ірину, Юлію, Андрія, Степана, Ганну, Олега, І рабів Божих Емілію, Аделіну, Анастасію, Миколая, Богдана, Федота, Олексія, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, отця Степана, Юрія, Ганну, Володимира, Софію, Наталію, воїна Юрія, Олеся, Павла, Віру, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Галину, Володимира, Софію, Володимира, Янну, Володимира, Євгенію, Аллу, Микиту, Катерину, Ярославу, Максима, Валентину, Світлану, Володимира, Степана, Софію, Вікторію, Ірину, Андрія, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Іванну, Евеліну, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Карину, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мар'яну, Чезара, Марту, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Галину, Володимира, Юрія, Юрія, Ростислава, Павла, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Ігоря, Оксану, Лілію, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Вероніку, Остема, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдана, Марію, Вікторію, Ігоря, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Петра, Олену, Анастасію, Назара, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Миколая, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Меланію, Мілану, Миколая, Юлію, Максима, Юрія, Любов, Ольгу, Аліну, Ярослава, Злату, Марка, Тимофія, Олександра, Ірину, Галину, Ігоря, Ігоря, Андрія, Оксану, Тетяну, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Назара, Тетяну, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Дениса, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лілію, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, Роберта, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Андрія, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлію і рабів Божих, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира і рабів Божих, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану і рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Отця Степана Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Галину Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександру, Ореста, Барбару, Богдану, Єлизавету, Олега, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Ярину, Тараса, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесної небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святий ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Іоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботецьким Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог, благий врачуй душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Я уже язвом ісцеліхом смертю, смерть умертвив Ісушу во гробі живот дарував, і же Лазаря з мертвих воскреси і помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посвятили єси те, що Петрову єдиним словом на новий огняний двіма должника долг поставить, і грішниця жені гріхов прощення дарував, і ти убо милости, Господи, кайся злобо чоловічеське, призри на не і на рабів твоїх, і отже не одне главне болість, зависть, життя товар, і збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловік, од біса плодону, всяко недуга і болізні, і отими огні, і отжени недуг воспоминай, що пророчество Давиду глаголіше. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити.
Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелії читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідує їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.